as é estrelas Відпочинок для будівельника закінчився. Тепер час готуватися до нових звершень на майданчиках України і Європи. У понеділок кияни провели перше тренування під керівництвом нового тренера, Звєздана Мітровіча. Хоча наша команда постала перед очами прес-служби у дещо незвичному форматі. Як відомо, Денис Лукашов, Дмитро Забірченко Андрій Агафонов зараз знаходяться у таборі збірної України. Тому з основного складу тренувалися лише Андрій Малиш та двоє новачків українець Олексій Онуфрієв та литовець Роландос Алієв. Решта гравці дублюючого складу. На жаль, серед тих, хто розпочав підготовку до сезону, не було Леоніда Степанишина. Він, хоч і був присутнім у залі, але через травму ноги не зможе ще тренуватися деякий час. Однак, мабуть, найцікавішою новиною зі стану будівельника стало нове призначення, точніше, зміна амплуа. Багаторічний гравець киян, капітан команди Віктор Кобзистий, перейшов на тренерську роботу і відтепер допомагатиме зв'яздану Мітровічу. Перше тренування пройшло у полегшеному режимі. Головний тренер мав нагоду ознайомитись з фізичним станом і можливостями кожного з гравців. Утім, звичайно, навантажувати їх з першого ж тренування чорногорський фахівець не збирався але інтенсивність буде зростати. Це така тренування спочатку. Просто ми знайомимося, не нагрожуємо команду спробування. Нормально приїхав Сужан Десетовський і прийшов тренер фізпідготовки. І тоді ми двом більшу частину вже будемо давати Утренни тренировки это будет физическая подготовка, нормально смешана с техникой, а вечерние тренировки dužne быть boljše тактических. Значит, на таком плане утром физик, а вечером тактически. Утром могут как в какой-то день там может день до два э може как-то по парку побежим, после аэробьем, а воздуха. Ну как сами понимаете, здесь у нас как там в четвёром, пятом игрока команде, пару І ору, поки ми здесь адаптуємося, познайомимося, основне упражнення, а на збори на чому формально ну, жорстко і дожень. Як, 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 як Після традиційних фізичних вправ баскетболісти перейшли до відпрацювання кітків і деяких технічних елементів. Зрештою, гравці розділилися на дві групи великих і маленьких. З першими працював головний тренер, з другими його помічник. Причому обидва активно допомагали своїм підопічним. Допомагав тренерам і новачок будівельника Алієв. У своєму нещодавньому інтерв'ю нашому сайту він зізнався, що підтримував форму вдома, аби постати у новій команді у кращому вигляді. Власне, і свої тренування у Києві він розпочав декількома днями раніше. А вже на першому офіційному занятті Алієву було довірено проводити розминку. Гравці будівельника поділилися своїми враженнями від першого тренування. Схоже, им было набагато легче, тим, кто улитку меньше приділяв уваги підтримці форми. Тренування не всегда тяжелая была. Не, ну конечно, все одно как бы я летом так интенсивно не тренировался, но так чувствуется. Ну это как в принципе, как начало. Начало каждой предсезоны работы. Как практика показывает, как форму літом не поддерживай, все равно, когда на сбор начнется, будет крипатура и все болеть, все равно. Ну я как бы я не сильно часто в тренажерный зал ходил, я летом стараюсь там на воздухе, на брусьях заниматься. Тренажерный зал то уже потом после, по ходу сезона. Ну, как бы Звезда давно на Украине работает, он и в Южном, и в Кривом Роге работал. Я общался с ребятами, которые у него были. Как бы, Отзывы, отзывы положительные. То, что как бы, это профессионал и... по человеческим качествам тоже хороший, хороший человек. Ну, то, то, что я слышал. Пока хорошо, просто была втягивающая тренировка. Ну, я как бы приехал еще со сборной, более подготовленной. Просто ты... после дороги. это было тяжело. Так, все хорошо. после отпуска прошел в кондиции. Было тяжело очень. Ну, Тренировался недельку, уже было лучше. Сейчас чувствую себя более-менее нормально. Хотя сейчас тоже в неделю не тренировался. После Ездил домой, случайно. На данный момент есть какая-то принципиальная разница между тренировками Пан Митровича и тем, что раньше было? Или еще незаметно? И, где в Николаеве? Ну да. Допустим. Конечно, есть индивидуальная. Группа больше упражнений. Там как бы больше на тройках работали, пятерках. А здесь как бы индивидуально больше упражнений. Конечно, различается. Скромно загадал Олексей Андрей про свою отпуску. Успел, ну, успел. Было два месяца, два с половиной месяца. Успел отдохнуть, ехал за границу с девушкой. Никуда не ездил такой, Я віддих так в з удочкою, на, на рибалки. Пару разів за літо вдалося виїхати з друзями. Наступного тижня будівельник вирушає до латвійського містечка Кандава. Там відбудуться перші передсезонні збори. Далі, наприкінці літа, кияни переїдуть до Клайпеди, де вони проведуть кілька спарингів. До речі, якраз там проводитиме свої матчі групового етапу чемпіонату Європи збірна України, за яку виступатимуть гравці-будівельника. А поки своїми враженнями від матчів української дружини поділився звіздан мітрович. Ігровоє время yeah! получає у кошел забірченко, агафону пока там видно место своє. Могу святому ще команда видно може бути нагружена, може ще не сіграна, пока не до тих игры, которые были, чтобы я, чтобы меня впечатлили, чтобы сказал для наших, что меня там сильно понравился ни один другой. Но пока видно, що команда еще тренер ищет команду, ищет систему, и это абсолютно нормально за этот период подготовки. Знакомы не, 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 не от сегодня, и знаю, что они могут делать, как их это, это не секрет. Поэтому... До просто, коли закінчиться чемпіонат, щоб присідалися з команди, щоб почали роботи і на таким числі нормально, і на всім останнім упражненням. Після литовського етапу будівельник повернеться на деякий час до Києва, а потім вирушить до Франції, де візьме участь у турнірі. Можливо, вже там, у розпорядженні Мітровича будуть усі гравці команди.